Та за такі гроші я таких 5 з дерева збудую.
<laughs> Попробуйте, якщо у вас це вийде, я вам відразу скину на карточку 1000 доларів. Зрозумійте, в ціну 11,5 тисяч доларів входить повністю всі вікна, все утеплення, все зовнішнє оздоблення, повністю, повністю все.
А скільки тут квадратів?
Тут 42 квадратних метра. Я не думаю, що в кого-небудь вийде оптимізувати так це все, зробити інструкцію, побудувати проект
Да, дивіться, я вам покажу.
і вміститися в 11,5 тисяч доларів.
Можемо. Тут є інструкція детальна.
Ну, це просто нереально.
Воно все порізане, готове, приїжджає вам ось в такому вигляді, і ви вже самі можете його собі змонтувати. І ви отримуєте, як ви пишуть там в коментарях, ось таку коробку, але, блін.
Так, це коробка, яка повністю утеплена і готова під ремонт. Напевно, такі люди, які це пишуть, не вміють зовсім рахувати свій час і не оцінюють його в якомусь еквіваленті грошей. І якщо вам потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості, ми з легкістю для вас їх реалізуємо. Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.